Ось уже з клініки прийшла. Прийшли в підвал, годуємо котиків. І Рижику купила знеболююче Орсіор. Ось. І заколотили йому гастрокорм. І дали антибіотик, і знеболююче. І Рижик уже їсть. Поки з Рижика нести не буду, бо в мене немає ще за що його нести. Мені треба в суботу нести Булочку. Хай я розберуся з Булочкою, а потім понесу, запишу Рижика, його подивляться, і там теж зараз потрібно зразу здавати аналіз крові, чи це в нього не від нирок. І це зуби покрасніли. Ось обробили йому від бліх і дали від глистів. Він, бачите, як він хапає, їсть. Він хоче їсти, але його болить. Трошки зніме запалення антибіотик і знеболює, поки буду нести. Така в нас історія. І біжу на роботу.